З початком повномасштабної війни робота газовиків Шосткинського району змінилася до невпізнаваності. Вісім із десяти громад під постійними ворожими обстрілами. Загроза для життя – це щоденна рутина аварійних бригад. Кожен виїзд бригади погоджений із військовими або Де Ес Ен Ес. Лише після дозволу аварійники можуть рухатися до місця пошкодження.
Диспетчер А Д С приймає заявку. У заявника е, узгоджує і виясняє ступінь пошкодження газових мереж, яка можлива шкода від виходу газу бути заподіяна в подальшому. І потім ми узгоджуємо ці дії всі наші обов'язково з військовими або з Д С Н С. Ми зразу телефонуємо і питаємо на дозвіл, можемо ми виїхати чи не можемо для ліквідації витоку газу. Як нам дають ці погодження, а також навіть другий раз нам і допомагають у супроводі або військові Д С Н С, або поліція.
Найчастіше газовики ліквідовують осколкові пошкодження труб або наслідки пожеж після влучань. Під вогнем опиняються і самі бригади. Та найбільший виклик стався четвертого жовтня, коли авіаційний удар пошкодив магістральні газопроводи, які живлять Шостку та громаду. За лічені хвилини місто залишилося без газу.
О тринадцятій п'ятнадцять була отримана заявка, і вже о тринадцятій сорок п'ять на газових приладах наших споживачів вже не було газу. Вже стали поступати заявки.
На відновлення залучили близько ста дев'яноста газовиків із різних областей. Працювали цілодобово.
І з п'ятого числа зранку, на шість ранку поприходили люди, і ми розпочали роботи. Так як наших сил було недостатньо, було прийнято рішення про залучення бригад з ближніх областей та районів.
Для фахівців аварійних бригад це стали найнапруженіші дні за роки війни, розповідає Ігор Гудима.
Напруга дійсно була, і наші робітники зробили все для того, щоб відновити в найкоротші терміни газопостачання нашому місту. Працювали люди навіть і сутки, і двоє.
Ігор говорить, газовикам, попри всі складнощі, вдалося ліквідувати аварійну ситуацію. Вони ходили підключати газ по домівках людей навіть пізно вночі.
Люди, звісно, були раді нас бачити. Ми доволі швидко таки відновили, і люди в основному віднеслися до нас з розумінням. Було дуже важко потрапляти до людей у третій, у четвертій годині ранку ночі.
Графік роботи газовиків останнім часом перетворився на майже цілодобовий. Викликають навіть із відпусток, говорять працівники. Кадровий дефіцит залишається однією з найбільших проблем. Попри ризики, небезпечні виїзди та постійні обстріли, газовики Шосткинщини і далі відновлюють мережі і тримають енергетичний тил. Їхня робота – невидимий фронт, який дозволяє людям хоча б частково жити у звичному ритмі.